І так, увага, екран. Ем, Так, зараз, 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 одну хвилиночку. А що ж не, не, не виходить? А, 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 а. Зараз, Діма, одну секундочку, одну секундочку. Так. І зараз зайдемо знову. Хвилинку. Так, Діма, видно, велика ферма, тепер побільше місця. Так, все. Е, та, ти правильно відповів на питання, це ферма. Будемо давати відповідь повним реченням. А що ж моя ферма не працює? Як ти гадаєш, чому наша ферма не хоче працювати? О, запрацювала! Відгадай, будь ласка, загадку. Землю дідусь тут копає, помідорчики садить, огірки поливає. Восени ось врожай, вітамінів збирає. Де це буває? Як ти гадаєш, де це буває? Де садять огірки, помідори, ти знаєш? На...
На городі.
Правильно, ми сьогодні з тобою поїдемо у ферму на город. Назви, будь ласка, що росте на городі? Що це?
Огурец.
Е, треба казати, е, це огірок або це помідор. Це не огірок, це редиска. Повтори, будь ласка.
Редиска.
Ні, кажи, це редиска.
Це редиска.
Молодець. Це
Це
що? Цибуля.
цибуля.
Це,
Огірок.
а як правильно треба казати? Це огірок.
Це огірок.
Повтори. Далі.
Це
Гар.
гарбуз.
Молодець. Це перець.
Перець.
Так. Далі.
Це картопля.
Молодець.
Це синій.
Правильно, його ще називають баклажан.
Це капуста.
Це помідор. Морква.
Це морква.
Це морква. Каб... Це кабачок.
Молодець, ти не забуваєш казати це. Це е, редька.
Це лечка.
Це червоний буря.
Буряк.
Правильно. А як одним словом можна назвати всі ці картинки? Це що? Ово... Овочі.
Вот.
Повтори, будь ласка. Це овочі.
Овочі.
Так, молодець. Людина, яка працює на городі, зветься городником. Повтори, будь ласка, городник.
Голодний.
Городник від слова город.
Голодний.
Городник. Для вирощування овочів городники що роблять, як ти думаєш? От давай уявимо, що ми з тобою поїхали на город і нам треба посадити картоплю. Що ми повинні зробити?
Каміна.
Сімена взяти? Ану, згадай. Ми прийшли на город, ми повинні з тобою взяти що? Лопату. Що ми будемо робити лопатою?
Копать.
Копати город, правильно. А кажи повним реченням. Копати город. Потім що будемо робити? Садити кар...
Ходити топлю.
Правильно. Потім ми її що по- зробимо? Польємо, будемо за нею доглядати і чекати урожай. А як ти ем, думаєш, що таке урожай? Де знаходиться на цій картинці великий урожай? Хто везе цей урожай? В чому?
Та в тачки.
Правильно, чоловік-городник везе цей урожай в тачці. Урожай – це коли вродило багато овочів.
Давай допоможемо хлопчикові знайти зайве. Ти мені кажи, що тут зайве, що, що тут лишнє. А я буду нажимати картинку, і ми будемо перевіряти.
Лимон.
Давай, е, кажи.
Лимон.
Ну, ти ж в мене дорослий, ти ж уже школяр. Кажи, тут зайвий лимон.
Тут зайвий лимон.
А чому? Тому що диви, ти на маму не дивись, дивись сюди, я тобі буду підказувати. Тому що морквина, картопля і гарбуз – це, ти казав, ово,
Ті.
овочі. Вони ростуть на землі, а лимон? А лимон на дереві.
На дерево.
Молодець! Дивись, ти все знаєш, ти розумничка, який в мене. Подивись, будь ласка, а що тут зайве?
Кабачок.
А давай перевіримо. Кабачок? Ні, кабачок не зайвий. Я тобі підкажу. Щось кругленьке, а щось овальне. Що тут зайве?
Помідор.
Правильно, помідор. А чому помідор зайвий? Він який?
Круглий.
Круглий. А всі останні, ос, <clears throat> а всі останні е, овочі овальної форми. Молодець. Подивись, будь ласка, що тут зайве? Зелений огірок, зелена капуста, білий часник, зелений перець. Що тут зайве?
Капуста.
А, давай подивимося. Зелена капуста, зелений огірок, білий часник, зелений перець. Подивіться.
Зелений чеснок.
Е, і ще раз скажи, будь ласка.
Зел... Білий чеснок.
Правильно. А чому білий чесник? Тому що всі останні овочі зелені. Правильно. А ось тут, будь ласка, також щось кругле, а щось.
Цибуля.
Е, тут цибульки немає. Дивись. Капуста, помідор, редька. Вони які?
Червоні.
Червоні і ще по формі які?
Круглі.
Круглі, правильно. А кабачок який?
Овальний.
Овальний. Так що тут зайве?
Капуста.
Капуста кругла, помідор круглий, редька кругла, а кабачок
Кабачок. Кабачок.
кабачок, тому що він овальний. На городі ростуть багато овочів. Давайте, давай з тобою пограємо. Ти ще не заморився?
Ні.
Ні? Ну тоді давай з тобою закриємо оченята спочатку, повер- повернемо голівку вправо, вліво, наші оченята відпочинуть. Закрили оченята. Давай порахуємо з тобою до від десяти до одного. Давай порахуємо закри... заплющеними очима. Будемо рахувати?
Один.
Ні.
Два.
Давай. Три,
Один. Два.
три,
Один, два, три, чотири, пі- п'ять, шість, сім,
сім, вісім,
вісім, дев'ять,
дев'ять, десять.
десять,
А тепер давай будемо рахувати заплющеними очима назад. Десять. Я тобі буду допомагати. Закривай глазки, оченята.
десять,
Десять, дев'ять,
дев'ять,
вісім,
вісім,
сім,
сім,
шість,
шість,
п'ять,
п'ять,
чотири.
чотири, три, два, один.
А ну далі. Ой, молодець! Дивись, як ти гарно відпочив. І ми продовжуємо. На городі будемо казати, скільки е, я- е, один овоч, а ти будеш казати, скільки багато. Поїхали. Це помідор, а на городі ростуть.
Багато.
А як треба сказати помідор, а багато буде ростуть? По...
Помідори.
Молодець. А чи можеш ти порахувати, скільки помідорів?
Один, два, три, чотири, п'ять, Шість. Дев'ять.
Сім, вісім, дев'ять,
Дев'ять. Десять.
десять. Чи правильно я написала цифру десять?
Да.
Так, треба казати, молодець. На городі росте огірок, а, а на кущику ростуть
О- Огірки.
молодець. П'ять огірків. Правильно цифра п'ять?
Один, два, три.
Ой, вибач. <laughs> Швиденько пере, перемкнулася. П'ять огірків було, не встигти порахувати. Це перець, а на городі ростуть
Перець.
перці.
Перчик.
Молодець, порахуй, скільки перців.
Один, два, три, чотири. Чотири.
Молодець. Цифра чотири?
Да.
Так. На городі росте гарб... Ой, це гарбуз, а на городі ростуть
Га.
гарбу...
Г.
гарбузи. Молодець. Скільки гарбузів росте? Один чи багато?
Багато.
Молодець. Це кабачок, а на городі ростуть?
Кабачки.
Молодець. І після того, як виростуть всі овочі, куди їх відправляють?
В магазин.
Магазин. А що любиш полюбляти ти їсти з овочів, Діма? Е, що ти любиш полюбляти? М?
Огірок.
Огірок.
Боліно.
Він смачний і корисний. Скажи, будь ласка, де ми сьогодні з тобою побували?
На фермі.
На фермі. А саме ми ходили куди?
На огірок.
На
На.